Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гостя нашої студії депутат Полтавської обласної ради Вікторія Балясна. Вітаю вас, Вікторія Євгенівна.
Доброго дня.
Сьогодні в Україні йде реформа. В нас змінюються підходи до повної загальної середньої освіти. Практично в нас, наскільки я розумію, зникнуть школи і з'являться ліцеї і гімназії. І, власне, якщо говорити загалом, як іде ця реформа в нашій області?
В нашій області, так як і по всій Україні, реформа набирає оберти. Іде вона, на мою думку, успішно. Буде створено мережа гімназій і ліцеїв. Гімназії – це загальноосвітні навчальні заклади, які дають базову загальну середню освіту, тобто це дев'ятирічна освіта. І ліцеї це ті навчальні заклади, які будуть давати повну загальну середню освіту.
Ну, тобто там буде якась спеціалізація, правильно розумію це?
Да, вони будуть спеціалізовані, вони будуть профільні ліцеї ці, і цим і відрізняється гімназія від ліцея. Ліцей дає профільну освіту і базову загальну середню освіту.
Якщо говорити по цифрам, є якісь цифри, скільки в нас буде тих ліцеїв?
Значить, ще у серпні 24-го року на засіданні обласної ради був затверджений план реформи загальноосвітніх шкіл, мережі загальноосвітніх закладів. І в той момент було запропоновано по Полтавській області мати 81 академічний ліцей і 54 професійних ліцеї. Це було зроблено і проголосовано обласною радою. Такий план формування мережі загальної середньої
А от ви говорите академічний і професійний. Яка різниця між академічним і
Академічний – це ті, які більше налаштовані на наукову роботу. Наприклад, можуть бути у них напрямки математичний, іноземної мови, біологохімічний. І так все.
А професійний ліцей?
А професійний ліцей – це напрямок, який дає дітям реальну можливість мати Професійну освіту.
Робітничу, я правильно розумію?
Робітничу професію, так.
Тобто вони вже після оцих
Після закінчення професійного ліцею дитина матиме свідоцтво про загальну середню освіту і диплом кваліфікованого робітника по тій професії, яку вона обере.
Угу. Добре, якщо говорити, от зараз дуже активно обговорюються в Україні законопроекти, які, по суті, можуть поставити під велике питання фінансування ліцеїв, оскільки є законопроекти, які обмежують фінансування, якщо в навчальних закладах, в ліцеях буде менше, ніж 288 учнів в 10-х, ну, в останніх класах, 10-12 класах.
А чого звучить іменно ця цифра 288 учнів? Тому що є така норма у цих законопроектах, що на кожній паралелі, тобто це паралель це 10 клас, паралель 11 клас і паралель 12 клас, на кожній паралелі повинно бути не менше, ніж 4 класи, мінімум по 24 учні.
Угу.
І коли це все, цю суму скласти, то це ну, 288 учнів мінімум должно бути.
Докупи скласти.
Бо є ще норма, що дітей може бути від 24, це мінімум, до 32.
Угу. Тобто вони хочуть, якщо прийметься цей закон, щоб фінансування перейшло якби на рівень громад.
Вони хочуть, щоб, да,
Це
якщо не буде у ліцеї 288 учнів, а громада хоче, щоб цей ліцей функціонував, то цими законопроектами перекладається фінансування таких, скажімо, малокомплектних, чи як їх правильно назвати, ліцеїв на плечі місцевих бюджетів, на плечі територіальних громад. Я скажу вам, що це дуже важко і бюджети місцеві цього не витримають.
Ну добре, якщо говорити от в розрізі знову ж таки нашої області, ви спілкуєтеся із громадами, в нас багато таких ліцеїв?
Дуже багато. Ну, я можу сказати, по Чутівському району це, якщо брати сьогоднішніх восьмикласників, які будуть десятикласниками через 2 роки, то їх на сьогоднішній момент 126. Ну ви ж не забувайте, що іде війна і ми не знаємо, скільки вона буде ще йти і як поступлять з цими дітьми, особливо з хлопцями, як поступлять батьки і де, чи буде 126, чи буде їх менше.
Угу.
Ніхто не.
Добре, от ви сказали, що це може лягти якби на плечі громад, які не потягнуть це фінансування. Якщо говорити за обласний бюджет, обласний бюджет може?
Обласний бюджет не може. Також це неподйомна сума для обласного бюджету також.
Угу.
Я думаю, що тут, ну, якби, тут треба якісь зміни робити у законодавстві і Біленький, голова обласної ради Біленький Олександр Юрійович на засіданні асоціації, Всеукраїнської асоціації обласних та районних рад підняв це питання, і більшість його колег його підтримали, що треба якісь зміни вносити в оці законопроекти, тому що, ну, в більшості ОТГ, в більшості бюджетів місцевих немає таких коштів, щоб ну, фінансувати ліцеї. А дітей з кожним роком менше і менше. І, ну, наприклад, я хочу вам, ну, привести цифри Інституту досліджень освіти. Ну, хай за 23-й рік, бо за 24-й їх ще немає, не було, скажімо так, поки, ну, те, що я бачила. Наприклад, дев'ятикласників у 23-му році по всій Україні було 377 тисяч, які закінчили, мають базову загальну середню освіту. З них 346 тисяч пішли далі навчатися, мається на увазі 10 класи, ліцеї, технікуми, ну, передвищої освіти і професійно-технічні навчальні заклади. А 31 тисяча 353 учня, які ніде.
Ну, тобто вони виїхали.
Ні навчаються, ну, ні навчаються, ні працюють. Тобто вони ніде. 8%. Це виходить від общої маси 8%. І, як на мене, я так думаю, що якщо нічого не зробити з оцим фінансуванням, то більшість загальноосвітніх школ зникнуть із сільських місцевостей і буде вже не 8%, а набагато більше цих дітей, які не будуть навчатися ніде. Це велика проблема. Велика проблема з довозом, тому що не дуже мало автобусів шкільних, які могли б підвозити, дуже погані дороги. Ну, ми ж з вами це знаємо. І, якби, і не кожен батько чи мати відпустить в пансіон свою дитину, і щоб дитина приїжджала тільки раз у тиждень на вихідні додому, такого, ну, багато батьків не зможуть і не потягнуть навіть фінансово.
А от ми говорили, починали з реформи, а коли взагалі ця реформа має завершитися по планам?
Ну, до 27-го року. В 27-му році ця реформа повинна війти в дію.
Вийти вже на фінішну пряму.
Да.
Угу. Якщо говорити про ваш навчальний заклад, ви очолюєте Полтавський центр професійно-технічної освіти, і фактично це, ну, скажімо, це як училище, я правильно розумію, профтехнічне училище?
Правильно, да, це професійно-технічний навчальний заклад. Я вам хочу сказати, Ми багато робимо для того, щоб було комфортно нашим учням. Вони себе не хуже чувствують, чим в школах загальноосвітніх, але в них є ще великий плюс, вони, крім загальної середньої освіти, вони отримують і диплом кваліфікованого працівника.
Якого працівника? Які у вас?
Наприклад, у нас такі спеціальності, наприклад, зварювальники. Зараз це дуже номер один на ринку праці ця професія. Трактористи також дуже вони нужні сільському господарству. Водії категорії С. Це також востребована професія на ринку праці. Будівельники, реставратори і продавці. Це такі професії, які є в нашому навчальному закладу. А і автослісаря ще.
Угу.
Ми багато робимо для того, щоб дітям було, я повторюсь, комфортно. В нас дуже потужний викладацький склад і досвідчені майстри виробничого навчання.
Якщо говорити, от ви назвали ті професії, вони взагалі настільки затребувані сьогодні на ринку?
Ну, я вам хочу сказати, що на практику наші діти йдуть на підприємства і їх забирають як з великою радістю і працевлаштовують також.
Угу.
Ну і багато хто з них хоче навчатися далі, йдуть в технікуми і вчаться далі. Я хочу вам привести приклад для глядачів. Я хочу сказати, моя дитина, мій син гарно навчався в школі. Ну, для того, щоб бути прикладом для других батьків, моя дитина закінчила професійно-технічний навчальний заклад. Він має три професії робочих. І після цього він вчився ще в двох університетах, яких закінчив з червоним дипломом. Так що професійно-технічний навчальний заклад – це не приговор, це великий, широкий шлях у ваше майбутнє.
Ну добре, якщо, наприклад, дитина, вона ж йде після 9 класу до вас, правильно? А може йти після 11-го, 12-го до вас?
Да. Може.
А скільки вона тоді навчається після?
Ну, півтора, якщо це тракторист, півтора року, тракторист і водій категорії С, це півтора року вчаться вони.
Угу.
А якщо зварник і водій категорії С, то рік.
У вас навчання платне?
Безоплатне. В нас же державний навчальний заклад. Безоплатне.
Ви сказали за практику, що ваші учні, студенти, що вони проходять практику на підприємствах. Я правильно розумію, що вони проходять на базі підприємства, вони працюють з тою технікою, з якою будуть завтра працювати.
Так. Да. Так, так. Так, да.
Не те, що вони там вчать одну історію, грубо кажучи, а потім приходять на підприємство, а там зовсім інша ситуація.
Ні, вони вчать, вони теорію вчать. У нас, коли є практика, вони йдуть на практику на підприємства, їм там призначають їхніх наставників, наставники їх підучують якби на своїх, ну, на своїх засобах, інструментах, і вони тоді, ну, якби, Працюють на тому, що є на підприємстві.
Угу.
Ну, ви знаєте, мені, якщо чесно, я признаюся, мої діти найкращі, ні одного не було поганого відгуку про них. Люди працюють, стараються, вони там і на училище заробляють кошти, бо практика платна, ну і собі вони заробляють кошти.
А от ви сказали, що ваш син, що в нього три робітничі професії, а можна навчатися на декількох напрямках?
Ні, це інтегровані професії. Наприклад, він закінчив, він муляр, штукатур і водій категорії С. В нашому центрі інтегровані професії – це тракторист, три категорії А, А1, Б, три категорії. І, наприклад, ну, не наприклад, а це інтегрована професія, він ще й водій категорії С. Тобто людина вчиться 3 роки і він отримує посвідчення водія категорії С, здає це безкоштовно, і посвідчення тракториста трьох категорій. Це, ну, якби достатньо круто на сьогоднішній день.
Важливо таке.
І це безкоштовно. Наприклад, якщо ти зварник, ти зварник автоматичних і напівавтоматичних машин, і водій категорії С. Зварник і водій – це теж, ну, на сьогоднішній момент і та, і друга професія, вони на ринку праці дуже затребувані.
Добре, якщо, наприклад, дитина, от вона після 9 класу там вирішила навчатися у вас, але живе десь там в районі, як вона буде доїжджати?
У нас є гуртожиток, дев'ятиповерховий гуртожиток, в ньому комфортно жити.
Ага.
Ми якби стараємося, щоб дітям було удобно і комфортно. Робимо ремонти, в нас багато вже зроблено і буде зроблено ще більше. Для комфорту я вважаю, що в нас якби гарний гуртожиток.
Тобто всі діти, які будуть потребувати.
Безкоштовно вони у нас живуть в гуртожитку. Кожному, хто потребує гуртожиток, ми його надаємо. Єдине, що я можу сказати, якщо дитина живе, наприклад, ну, в Розсошенцях, то, ну, таким, хто живе дуже близько, чи в Щербанях, наприклад, то ці діти додому їздять. А хто живе далі, ті всі забезпечені гуртожитком до одного. На безкоштовній основі. Ми з них гроші не беремо.
І повертаючись, значить, до реформи, до цих законопроєктів, ви вже згадали про те, що голова Олександр Біленький звертався до Асоціації обласних рад Про неприпустимість прийняття, власне, оцих законопроектів про обмеження фінансування ліцеїв, в яких менше ніж 288 учнів. Власне, як реагують інші, скажімо, регіони нашої України? Можливо, тільки в нас така ситуація критична. Як бачать це в інших регіонах України? І, власне, як вони відреагували на оце звернення, на оцю пропозицію?
Ну, наскільки мені відомо, то ініціатором був голова Полтавської обласної ради, а підтримало його дуже багато колег по всій Україні, бо це було всеукраїнське засідання. В більшості регіонів така складна ситуація, крім міст. У містах все легше, а в сільських регіонах дуже-дуже тяжко. Це ж на це має вплив і воєнні дії, і гірська місцевість, наприклад, і сільські, далекі сільські школи, які знаходяться далеко від центрів ОТГ. Це дуже-дуже таке питання по всій Україні, не тільки в Полтавській області. Ну, Олександр Біленький один із тих, хто порушив це питання. Ці всі пропозиції були обговорені на засіданні асоціації і було звернення до посадовців для того, щоб не допустити
прийняття
цих законопроектів в такій редакції, тому що дуже багато шкіл зникнуть із всього, з мапи України і взагалі із життя людей, які живуть на цих територіях. А ви ж самі розумієте, як раніше казали, немає школи, немає села. Наразі ці законопроекти знаходяться на паузі, і я надіюся, що завдяки нашій роботі і роботі депутатів інших областей наші парламентарі знайдуть рішення, правильні рішення і внесуть правки в ці законопроекти, які дозволять ліцеям працювати в нормальному режимі.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.